Мамо, а може, не треба тобі їхати у ту Чехію? Пригадалось раптом Антоніні. Вона досі пам'ятає той день, як з валізами вже стояла на порозі, готова їхати у світи, щоб заробити на краще життя. Але тоді її восьмирічний синочок вибіг за нею і став просити, щоб мама вже нікуди не їхала. Важко було Антоніні. Вона пригорнула сина і пообіцяла, що скоро приїде і купить йому ту велику машинку з універмагу, про яку він так мріє. Старша донька, яка на той час вже школу закінчувала, теж осуджуючи, глянула услід матері і видавила з себе сухе щасливо. Чоловік пішов на роботу, бо сказав, що він не має наміру дивитись на цю сцену. З Антоніною він прожив майже 18 років. Павло вважав, що у них все добре, а Антоніні завжди було мало. Вона завжди картала свого чоловіка, що той мало заробляє. «Якщо ти така розумна, то покажи приклад, як заробити», – казав Павло. Антоніна злилась, бо замість того, щоб заробляти гроші, він робив вигляд, що у них все нормально. Коли подруга Антоніни приїхала з Чехії і розповіла, що вона хоче купити квартиру, Антоніну наче геть скусив. Заладила вона, що теж хоче їхати. «А дітей ти на кого лишиш?» – питав Павло. «На тебе й лишу, ти ж батько. Та й мама моя буде приходити», – відмахнулася Антоніна, яка вже прийняла рішення – їхати. «Дитино, потерпи, ми й не таке переживали. Я в одній сукні півжиття проходила, бо твій тато теж нам ніколи багато не заробляв. Я важко працювала, а отримувала копійки. Павло у тебе хороший чоловік, дітей любить. Ну, не виходить у нього зараз багато заробляти. Дасть Бог, справи налагодяться», – намагалась напоумити Антоніну її мама. Хоч як її мама не вмовляла не їхати, проте вона вхопилась за це, як за рятівну соломинку. Приїхала у відпустку лише через 3 роки, і тут чекав її перший неприємний сюрприз. Зрозуміла Антоніна, що вони з чоловіком як квартиранти у хаті, ну зовсім відвикли одне від одного. Діти, звичайно, горнулися, відчувалося, що їм бракує мами. Гостинцям раділи, але якось боязко так запитали: може, вже не поїдеш в ту Чехію? Але Антоніна, яка лише почала нормально заробляти, навіть не думала відмовлятися від заробітків. Син з донькою підростали, життя дорожчало, а їм треба то одне, то інше, і цьому не було кінця. А коли наступний раз через рік приїхала, то почула новину, яка не могла не зачепити заживе. Павло живе з іншою, влаштувався на якусь фірму і непогано заробляє. Діти не жалілись на батька, казали, що він їм допомагає, і мачуха до них добре ставиться. «Зате тепер ти у нас багачка», – з гіркотою докоряла мама. Донька заміж зібралася, Антоніна з сватами скинулася і доньці квартиру купила. А син до свого повноліття жив з батьком і його новою дружиною. Коли він закінчував університет, Антоніна йому машину купила, і не іграшкову, а справжню, але це аж ніяк не допомогло повернути любов сина. Зрозуміла Антоніна, що нікому не потрібна, коли приїхала додому на похорон матері. Діти її сторонилися, лише скупо перекинулися кількома словами. За той тиждень, що вона була вдома, з дочкою за цей час спілкувалася 2 години, а з сином декілька хвилин. У них сім'ї, зайняті роботою, зрештою, відчула Антоніна, що діти вже від неї теж відвикли. Більше до Павла горнуться, бо весь цей час саме він був поряд. А для внуків Антоніна взагалі чужа жінка, для них бабусі – це її свахи.
які їх гляділи. Повернулась Антоніна в Чехію з важкою душею. Нарешті вона зрозуміла справжню істину життя. Головне, щоб ти до останнього дня була комусь потрібна. Не треба мати багато, треба мати головне. А головне – це родина. Маєш її, то бережи. У Павла і справді справи пішли непогано. Він щасливий, у нього є сім'я, є родина, а Антоніна залишилася з грошима, але дуже самотня. А як ви вважаєте, Антоніна отримала по заслугах? Чи діти таки невдячні і не оцінили її старань?